Якщо зараз здається, що тобі доводиться наздоганяти, згадай, що ти подолав. Згадай, наскільки сильним тобі довелося бути, щоб опинитися саме тут, друже. Ти не відстаєш, ти не гаїв час, ти просто ніс вантаж, який їм ніколи не доводилося піднімати. Були важкі часи, просто і твоя енергія йшла на виживання, поки їх прямувала на зростання. Твій шлях був просто складніший, твоя дорога була довшою, але через те, що ти пройшов, доводить твою силу, друже. Поки інші вільно росли і насолоджувалися життям, ти боровся за виживання. Твій розум вчився зберігати безпеку в той час, як їх прагнув до розвитку. Це не твоя провина, друже. Адже ті, хто не пережив глибоку травму, йшли іншим шляхом. Вони могли мріяти, доки ти просто намагався пройти через черговий день. Вони будували плани на майбутнє, поки ти загоював рани минулого.